Роза Текіла. Цвіте рясно, бутонів багато, має повторне цвітіння, квіти чудової форми, але не дуже пишні. Куст великий розростається. Він у тебе, у мене тут в полутіні. Квіти робляться світлими, ось такі з часом, але дуже красиві. Форма красива. І колір, і форма квітки. Обід. Сьогодні в мене на обід картопля пюре, ікра з буряка, нарізка ковбаси, три маленьких шматочка, перець червоний та знизу ще і помідор червоний. Картопля на шматочку помідора. Запиватиму отаким соком. Це сік свіжовичавленого апельсину та томатний сік. Таке поєднання, може, не всім до вподоби, ні, дуже-дуже смачно. Апельсиновий сік, сік з кислинкою, а томатний, він консервований, є цукор, небагато, перець є. І отаке поєднання дуже смачне. Картопля пюре, звичайно, вариться картопля. В кінці варки зливається вода, додаю молоко, розтовкла гарнесенько, додала солі. І все. Масло я не додаю, бо я на дієті. Я готувалася ікра з буряка. Лук пирій, в мене він домашній, то він трошки жорсткий. В магазинах продають м'якіший і більший за розмірами, в мене маленький. Покришила, посмажила, на сковороді добавила під час смаження свіжу моркву потерту і в кінці потерла і добавила на сковороду варений буряк. Далі все це ще протушкувала, а потім перекрутила на м'ясорубці. Чому? Тому що Цибуля пирій жорстковата. В мене вона така. Приправила спеціями куркума, паприка, перець. Ну і от вийшла така бурякова ікра. Добавила соус манго чилі. Ось тут дві краплі цього соуса. Ну, а перець та... А, ще добавила хрін. Перець з хріном. Смачно. Свіжий перець, нічого з ним не робила, тільки порізала. Та й ковбаса. Ось такий в мене сьогодні обід. Що ж, всім, хто обідає, смачного, зустрінемось на вечері.